Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупції інфо онлайн», посилання в описі. Володимир Зеленський вкотре наголосив усім, що наразі найголовніше прискорення завершення війни. Отже, всі зусилля мають бути спрямованими на те, аби якомога швидше в нашій країні настав мир. Зеленський 30 липня відвідав Івано-Франківськ і провів там засідання Конгресу місцевих та регіональних влад України, де знову закликав місцеву владу витрачати бюджетні кошти в першу чергу на потреби оборони України. Що стосується бюджетних витрат, українські воїни, весь народ мають відчувати, що українські громади вважають оборону саме першим пріоритетом. Бюджетні витрати повинні відображати саме таке пріоритетне розуміння завдань. Хай на мене не ображаються деякі представники місцевої влади, зараз точно не час для заміни бруківки. Ми бруківкою ворога не виженемо з нашої держави. Тому, вибачте, будемо прикрашати міста вже переможні. Також варто шукати позабюджетні джерела для інших напрямків роботи, можна говорити з донорами. Президент вже неодноразово зазначає, що наразі всі сили ми маємо прикладати саме на досягнення миру в країні. Є речі, які можуть почекати. Наші воїни на фронті зараз, і вони потребують максимальної допомоги від усіх. Вони чекати не можуть. Попри те, що в країні війна, хтось і надалі думає, як пропіаритись зайвий раз та привернути до себе увагу. На цей раз Сивочолий сколихнув мережу новиною про кавуни, так саме про їх. Як зазначив Порошенко на своїй сторінці в Фейсбук, повертаючись з Одещини, він купив собі кавуни. Сивочолий продемонстрував, як слід обирати кавуни. Обирати кавуни – справа відповідальна, зазначив він. Всі думають, найкраще це херсонські, але ви просто не куштували кавуни Одещини. В Болграді, коли я навчався в школі, батько іноді приносив додому велетенського кавуна, якого ми разом їли за сімейним столом. Вони навіть зараз нагадують смак дому. Разом з командою обрали з десяток і забрали з собою, бо як не купити, якщо в Києві такі вдвічі дорожчі, написав Порошенко, додавши відповідні фото. В анонімних телеграм-каналах відразу почали висміювати слова Сивочолого про те, що поїхати в Одесу купити кавун дешевше. Скупість – це коли можеш купити будь-що, але кавуни треба везти з Одеси, бо так вдвічі дешевше, писали користувачі мережі. Схоже, що хтось знову задумався про вибори і хоче привернути до себе якомога більше уваги. Це все може бути черговою піар-акцією, аби вкотре нагадати про себе. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.